Мало не по всьому світі, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки тільки й мови, що про Оксану. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки не було й ніколи, і не буде ніколи у світі. Знала й чула все, що про неї мовилося. І вередлива була, як кожна красуня.
Чому це людям надумалося прославляти, ніби я гарна? Брешуть, і зовсім я не гарна. Хіба чорні брови мої і очі такі вже гарні, що рівних їм немає на світі. Що гарного в цьому? В кирпатому носі, цих щоках і губах. Гарні мої коси, вони наче довгі змії оплелись круг моєї голови. І бачу, зовсім я не гарна. Та ні, гарна, ох, яка гарна, чудо, яку радість я принесу тому, кому буду за жінку, як буде милуватися мною мій чоловік. Ти? Навіщо ти прийшов сюди? Ви, парубки майстри, залицятись до нас. В момент пронюхаєте, що батька немає вдома. Я вас знаю. Забирайся геть. Стій! Ну що там? Скриня моя готова?
Готова, мені серденько, готова. Але якби ти тільки знала, скільки часу я біля неї порався. Дві ночі я не виходив з кузні. Але зате жодної попівні не буде отакої скрині. Ну, не серця, ну дозволь хоч поговорити, хоч помилуватися тобою.
Чого тобі ще хочеться? Йому як мед, то й ложкою. Іди геть, у тебе руки цупкіші за залізо. Стій! Я тобі ще не все сказала. Ти пахнеш димом. Певно, все мені замастив сажу. Зайди. Стій! Ну куди ж ти? А чи правда, що твоя мати відьма?
Та що мені там мати? Ти в мене і мати, і батько, все, що є найдорожче в світі.
Щось дівчата давно не йдуть. Що воно за знак? Давно вже час колядувати. Мені стає сумно.
Та Бог із ними, моя красуня.
А з ними прийдуть парубки. Ото підуть гулі. Уявляю, як смішних історій розкажуть.
Таки розкажемо.
І з якою досадою та заздрістю дивився коваль на ті веселощі. Кляв колядки, хоча й сам кохався в них без міри. Кляв друзів, які його полишили. Кляв себе. Сидів та й думав про те, що бігає як дурень, що мовчить завжди й ніц не може сказати. Думав, чого ж я такий дурний? Ну чого ти такий дурний, Вакуло?
А я не знаю.
Раптом Оксана витягнула Одарку від таких любих їй колядок, щоб похизуватися новими надбаннями.
Одарко, маю нову скриню, та й таку, кажуть, жодної попівни немає такої.
А де ти таку надибала?
Батечко придбала мені, а ще внутрішнє вбрання замовила. Ходім подивишся.
Ой, сестрице, ох, зовсім я не годна йти.
А що таке?
Зовсім з голови вилетіло. О, згадала. Глянь на сюди. Величенькі трішки, та нічого, стерпиться.
У тебе нові черевички, які ж гарні, ще й з золотом. Добре тобі, Одарко, у тебе є кому все купляти, а от мені ніхто не дарує таких ловких черевичків.
Несподівано поруч зібралися всі парубки, та й Вакула привстав, оце наче навмисно так задумано. Він пильно дивився на Оксану. І парубки дивилися на Оксану. А Оксана дивилася на Одарку. І парубки теж вирішили на неї дивитися.
Ну й не тужи ж, бо люба моя Оксана, я тобі дістану такі черевички, що мало яка й панночка носить.
Ти, цікаво б знати, де ти допнеш такі черевички, щоб я наділа на свою ногу. Хіба принесеш ті самі, що носить сама цариця?
Цариця?
Будьте ви ж за свідків, якщо коваль Вакула та принесе ті самі черевички, що цариця носить, от вам моє слово, вийду за нього заміж.
Заміж?
Тоді ці слова закарбувалися в голові коваля. Руки його хололи, так сильно билося його серце. Соромно було йому перед друзями, що єдина дівчина, яка була йому до серця, насміхалася з нього.
Я не буду повертати.
Андрій, ти куди ти це?
Ну, то грайте далі, то я вам щось. Я мішаю вам, грайте далі, раді Бога.
Ну так людина за СУ прийшли до нас, ні?
Тільки ще раз. Ну але ж, боже ти мій, чому вона така гарна? Все, пропадай душі, піду, втоплюся в ополонці, чи повішусь. А ти, Оксанко, вари воду з кого хочеш, мене на цьому світі більше не побачиш. Прощавайте.
Вакуло, ти куди?
Прощавайте, браття, прощавайте, побачимося аж на тому світі, прощавайте.
Та він з глузду з'їхав. Вішатися пішов.
Топитися!
Вішатися.
Топитися!
Вішатися!
Вакула, ти куди?
Вакула, ну куди ж ти йдеш? Там ж вода холодна. Ой, вийшов.
Боже, що ви робите? Що це за покоління пішло? А Вакули нет. Кума, ти чула останні новини? Вакула Кузнець втопився повністю.
Що? Що ти брешеш, кума? Я сама бачила, що повісився він.
Чим ти бачила? Заспокойся.
А ти не бачила.
Я тобі об'ясняю. Він з моста плигнув в ополонку і повісився. Ой! Плигнув в ополонку і втопився, аж булькнуло.
Кума, це ти вже набулькалась. Я тобі кажу, що повісився він. Он, он на тому дубі, що за дальнім озером. Ясно тобі, ясно?
Ой, а цікаво мені знати, що ти робила вночі на дальньому озері.
А цікаво знати, що ти робила вночі на тому мосту. Що, рибу ловила, рибу?
Боже, яке дурне!
Що таке?
Чим я могла ту рибу ловити? Я тобі кажу, що повісився він.
А я тобі кажу, що втопився.
Повісився! Я тобі нормальною українською мовою кажу, що він втопився!
Повісився!
Втопився!
Повісився!
Втопився!
Вакула!
Вакула кузнец! Вакулы больше нет!
Втопився! Їй Богу, втопився! Та щоб я з цього місця не зійшла, коли не втопився! Стара переперчиха на власні очі бачила.
От тобі на.
Коваль Вакула втопився, повісившись, а я ще хотів підкувати свою білу кобилу.
Богобоязливий він, не зважиться занепастити свою душу. Та що, коли не справді? Пішов із наміром ніколи більше не вертатись у село. А навряд чи й де-інде знайдеться такий молодець, як коваль. Він же за усіх найдовше витерплював мої вередування.
Красуня цілу ніч під своїм покривалом поверталася з правого боку на лівий і з лівого на правий, і все не могла заснути. Я теж не могла, навіть сутки міряла. Оксана, розкинувшись чарівними розкошами, мало не вголос лаяла себе, то, стишившись, наважувалась ні про що не думати. І все думала, і вся вогнем горіла, а на ранок закохалася в коваля аж по самі вуха, як я.
Ну, солоха й зрадлива.
Розвиднілось. У церкві ще до схід сонця було повно людей. Усі побожно хрестилися. Тільки Оксана стояла сама на своє. І молилася, і не молилася. Сльози бриніли в очах. Всі громадяни постерегли, що свято наче й не свято. Все нібито чогось бракувало. Де ж це й справді той коваль запропастився?
Змилуйся, батьку, та не гнівайся ж тільки. Ось тобі нагайка, бий скільки душа схоче, та не гнівайся тільки.
Все, досить. Вставай, буде з тебе. Старих людей завжди треба слухати. Проси, чого хочеш.
Віддай, батьку, Оксанку за мене.
Засилай сватів.
Ось ті самі, що цариця носить.
Та ні, ні, не треба мені черевичків. Я й без черевичків.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, а все килимами,